Одноголосно за. Сьогодні депутати Рівненської обласної ради зібралися, аби підтримати план перемоги. Готують сани. На Рівненщині дорожні служби починають підготовку до зимового сезону.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Одноголосно за. Сьогодні депутати Рівненської облради зібралися на позачергову сесію. На порядку денному одне питання – ухвалити звернення до іноземних партнерів із проханням затвердити план перемоги, представлений Володимиром Зеленським. Яке рішення прийняли депутати та до яких міст зверталися за допомогою, розкаже наша Вікторія Якимець.
16 жовтня президент України Володимир Зеленський представив план перемоги. До нього входить 5 пунктів: запрошення України до НАТО, зміцнення української оборони, розміщення в Україні пакету озброєнь неядерного стримування Росії, розвиток стратегічно-економічного потенціалу та безпекова гарантія після завершення війни. За словами Володимира Зеленського, якщо слідувати цьому плану, то в Україні вдасться завершити війну у найкоротші терміни.
Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Оскільки план перемоги потребує допомоги іноземних партнерів, на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад було вирішено, щоб області залучали закордонні міста для поширення та підтримки плану перемоги. Тож на позачерговій сесії Рівненської обласної ради депутати зібралися заради одного питання – ухвалити звернення до міжнародних міст-партнерів із проханням підтримати план перемоги України.
Від імені жителів Рівненської області звертаємося до керівництва Варміно-Мазурського воєводства Республіки Польща, Люблінського воєводства Республіки Польща, Асамблеї Європейських регіонів, Європейської асоціації місцевої демократії, Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку з проханням підтримати зазначене звернення.
Одностайно та без заперечень усі депутати облради підтримали звернення до міжнародних партнерів. Голова обласної ради Андрій Карауш переконаний, що таке позитивне рішення – великий крок для наближення майбутньої перемоги.
Так, Рівненська обласна рада своїм позитивним голосуванням підтримує план президента України Володимира Зеленського, який в першу чергу звернений до міжнародних партнерів саме для забезпечення безпекової складової як сталого миру і сталої нашої перемоги.
Повністю солідарні з Рівненщиною і інші регіони. Вараська громада – одна з найперших, хто підтримав план перемоги та вже відправив звернення до своїх іноземних партнерів із проханням підтримати ініціативу глави нашої держави.
Всі депутати вирішили, що план, який ініційований президентом, план перемоги, прийняти в цілому, підтримати. І звернулися водночас до двох міст-партнерів. Це місто Остроленка Республіки Польщі і місто Лоєвіса Фінляндії, для того, щоб міста теж звернулися до своїх урядів щодо максимальної підтримки плану перемоги президента.
Загалом наразі звернення до міжнародних партнерів підготували 15 територіальних громад, а це 65 залучених закордонних партнерів. Надалі, за словами начальника Рівненської ОДА Олександра Коваля, на очільників областей чекатиме Рада громад, де й повідомлять, чи всі громади отримали позитивні відповіді від іноземних партнерів.
Ми вже обговоримо безпосередньо, зведемо ту кількість партнерів на раді безпосередньо громад, яким ми відправили, консолідувавши цю інформацію в цілому і знявши інформацію, чи отримали відповіді вже громади.
Олександр Коваль переконаний, одностайність громад у цьому рішенні вкрай важлива, адже від цього залежить, чи зможе президент на міжнародному рівні далі представляти план перемоги. Рівненська обласна рада рішення прийняла. Далі ж черга за іншими громадами. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Нині дорожники Рівного вже почали підготовку до зими. Про які процеси йде мова, що із наявних матеріалів і технічних засобів вже готове до перших заморозків та снігу, та чого очікувати водіям – далі у сюжеті.
Аби зима не застала зненацька, у Рівному дорожні служби починають підготовку до зимового сезону. За прогнозами синоптиків, цього року на перший сніг варто очікувати зовсім згодом.
Зараз над Скандинавією у нас розвивається активна циклонічна діяльність. З початку листопада через Україну пройде серія циклонів. Ми очікуємо також опади. Спочатку у вигляді дощу, надалі вже можливий і мокрий сніг та снігова крупа. Стійкий сніговий покрів на Рівненщині, вірніше перший минулого року, утворився наприкінці листопада. Фазовий стан опадів зміниться. Вони можуть впливати на стан доріг, дороги подекуди будуть слизькими, особливо в нічну та ранкову пору.
Як розповіли у департаменті інфраструктури та благоустрою, попри нестачу працівників, місто у звичному режимі готується до осінньо-зимового періоду. Так, на проблемних ділянках проводять ремонти асфальтного покриття, а також на випадок ожеледиці чи сильних снігопадів накопичують сипучі матеріали.
Станом на сьогодні у нас продовжуються ще поточні ремонти на вулицях міста. З нами так само і опрацьовується накопичення сипучих матеріалів, які нам будуть необхідні взимку при снігопадах. Думаю, що до кінця року будуть Закуплені в повному об'ємі, які нам необхідні на даний період. Тому робота ведеться, підготовка так само в цьому напрямку ведеться. Якихось таких надзвичайних ситуацій у нас немає.
Щодо області, то перед зимовим періодом насамперед намагаються дбати про належний стан доріг. Так, за словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини Дмитра Леонтіюка, ключовим у роботі сьогодні є визначення тих пріоритетних напрямків, куди першочергово спрямовуватимуть наявні кошти та робочі кадри.
Підготовка до осінньо-зимового періоду, вона не починається тоді, коли листя жовте і з дерев вже починає висипатися, як зараз. Цей процес починається ще влітку, коли визначаються пріоритетні напрямки, коли вже ми бачимо, де є проблемні ділянки з деформаціями покриттів. Зараз, останні декілька років у зв'язку з збройною агресією москалів проти України, доводиться ці плани дещо детальніше коригувати. Якщо говорити про те, якою буде зима для автомобілістів, то вона буде важкою.
Разом з тим Дмитро Леонтіюк наголошує, що безпека під час поїздок у зимовий сезон також залежить і від кожного водія.
Власне, оцей обмежений ресурс і людський, і фінансовий, а він дуже обмежений, накладає свій відбиток на те, де і які роботи виконуються. Тому вже закликаю водіїв подбати про належний технічний стан свого автомобілю і про якісні зимові покришки, адже рух дорогами з низькою інтенсивністю руху в зимовий період, в період ожеледі, він точно буде не такий комфортний і безпечний, як всі до цього звикли.
Максим Остапець, Артем Шаула та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Про те, що на Рівненщині шукатимуть підприємства, що зловживають бронюванням, про нові шкільні автобуси, що отримали громади нашої області, та про те, що жителі Рівненщини зможуть отримати додаткові кошти на дрова та вугілля, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Толерантний. У Рівному відбулася зустріч молоді з ветераном російсько-української війни Євгеном Сивоплясом. Стрибок ціни. Наскільки на рівненських ринках здорожчала гречка?
З фронту в активне мирне життя. У Рівному відбулася зустріч молоді з ветераном Євгеном Сивоплясом. Військовий поділився своїм досвідом, розповів про важливість поваги до захисників та дав практичні поради щодо того, як правильно спілкуватися з ветеранами та дякувати нашим захисникам та захисницям. На заході побував наш Артем Максименко, він і продовжить.
Євген Сивопляс – ветеран російсько-української війни. Чоловік пройшов через пекло бойових дій, отримав 3 поранення, втратив ногу, однак дух залишився незламним. Після повернення з фронту Євген активно включився у громадську діяльність, створивши організацію «Зруш скелю», яка реалізувала понад 100 соціальних проєктів по всій Україні. Особливу увагу він приділяє молоді, адже вважає важливим навчити підростаюче покоління поважати ветеранів. Разом з іншими ветеранами Євген також займається адаптацією міського середовища для людей з інвалідністю, перевіряючи громадські місця на доступність.
Треба доносити саме етику спілкування з ветеранами, бо суспільство робить багато помилок. Наразі перша помилка – це те, що люди не дякують за захист. А друга помилка, що люди можуть пригощати, не питаючи дозволу, допомагати, не питаючи дозволу, або навпаки бути байдужими, допомагати там, не допомагати там, де потрібно.
Євген, перебуваючи з візитом у Рівному, активно долучився до місцевого життя. Окрім проведення низки заходів, він взяв участь у зустрічі знайомству з молоддю, організованій молодіжною радою міста. Мета цих ініціатив – підтримати ветеранів, допомогти суспільству краще зрозуміти їхні потреби та сприяти формуванню шанобливого ставлення до наших захисників.
Молодіжна рада при Рівненській міській раді організувала проєкт, який полягає у підтримці ветеранів. Я, як донька військовослужбовця, розумію важливість таких зустрічей, адже при живій комунікації формується свідома та активна позиція у молоді.
Разом з тим Євген підкреслює, що часто у людей бракує навичок спілкування з ветеранами, тому необхідно починати з основ та формувати культуру відкритого діалогу.
Суспільство має допомагати, і ось мета комунікувати з суспільством, щоб вони були ініціативнішими, активнішими, щоб не була цього синдрому, що моя хата з краю. Хай хтось інший допоможе, хай хтось інший пропустить в черзі, а я поспішаю і так далі, і так далі. Тобто наше суспільство має бути дуже активним.
Євген закликає не проходити повз, не бути байдужими. Коли хочете допомогти, то краще перепитайте, чи потрібна допомога, а інколи достатньо і просто покласти руку на серце. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Здобутки та виклики. На Рівненщині 2 дні з робочим візитом перебували представники Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Спільно із місцевими медіа обговорили проблеми регіону, де згадали й про відсутність телемовлення на півночі та півдні області. Як це вирішити, знають, але є певні перепони. Організували й спільне навчання. Більше в матеріалі далі.
Робочий візит поєднали з навчанням. На Рівненщині 2 дні перебували представники Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Спершу у рамках робочої наради обговорили існуючі проблеми регіону, зокрема, відсутність місцевих телеканалів на окраїнах області, як на півдні, так і на півночі.
Це в першу чергу технічне питання, тому що УДЦР разом з концерном чи з Зеонбудом вони мають технічно прорахувати можливість і вільні частоти для того, щоб там запустити мовлення. Тоді треба вивчити технічну можливість там висотної споруди чи вежі, де будуть передавачі і все відповідне обладнання.
Коли технічне питання буде вирішено, потрібно буде владнати й інший аспект – юридичний.
Білорусь мала би погодити ці частоти, тому що вони підписанти конвенції, а ми не уподобляємося до їх кроків, щоб там не зважати. Ми стараємось діяти згідно законодавства.
У межах візиту представників Нацради провели на Рівненщині і тренінг з медіаграмотності від організації «Інтерньюз Україна». Стартував він врученням грамот від Національної ради для журналістів. Участь у тренінгу взяли як представники медіаспільноти Рівненщини, так і гості з 5 областей – Волинської, Хмельницької, Чернігівської, Київської та Дніпропетровської.
Такий тренінг відбувається уже втретє за короткий проміжок часу. Він відбувся у Львові для медіа Львівщини, він відбувся у Вінниці, і ми маємо сьогодні таку нагоду прекрасну.
Навчалися, а разом із тим говорили й про виклики, з якими зараз зіштовхуються медіа.
У мене в області за останній рік через саме економічні труднощі закрилися 3 телеканали. Тобто вони просто анулювали ліцензії, саме тому, що вони економічно не змогли продовжувати роботу. А інші, які ще поки що працюють, вони стикаються з тим, що бракує кадрів.
Значна частина Чернігівської області місяць була в окупації. Це відбилося на усіх сферах життя, в тому числі й на журналістиці.
Деякі медіа змушені були призупинити свою діяльність. У нас є такі телебачення, у нас є компанії радіо, які зараз і директор воює, і працівники всі воюють. Тому компанія повністю змушена призупинити свою діяльність. Вони не можуть виходити, бо фактично всі на війні.
Під час тренінгу та обговорення не оминули увагою неправдиві повідомлення в соціальних мережах, заборону Telegram, а також вплив лідерів думок на аудиторію та боротьбу із російською пропагандою. Говорили і про проблеми, які стосуються майже кожного жителя Рівненщини. Багато уваги приділили і запиту від суспільства на інформацію щодо корупції, зловживання владою та чиновницької бездіяльності. На думку учасників, ці запити на Рівненщині намагаються задовольняти. Вадим Мороз, Денис Коломис, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Гречка подорожчає. За словами експертів, в Україні майже вдвічі зросли закупівельні ціни на цю крупу. Зокрема, саме це і призведе до збільшення її вартості на полицях магазинів та ринків. Отож, наскільки здорожчає гречка на ринках Рівного, дізнавалися наші журналісти.
На ринку Рівного ціна нового урожаю гречки на вагу 40 гривень за кілограм. Продавчиня Ольга розповідає, роками торгує цією крупою. Її гречка завжди хорошої якості, чиста і ціна не кусається. Однак слід очікувати на здорожчання. У порівнянні з минулорічними цінами, коли вартість гречки сягала до 80 гривень за кілограм, станом на сьогодні крупа здорожчала на 5-10 гривень.
Гречка хороша, заводська, завжди в нас чиста. Я завжди роками торгую одною гречкою. Гречка була один період 30 на місяць назад, а зараз по 40 поставили. Ну. Але так якби на фірмах говорять, тенденція йде до зросту. І тільки по гречці, бо все інше тримається в ціні. Так.
Покупці стверджують, зростанням цін вже нікого не здивуєш.
Чесно вам сказати, я місяць назад повернулася із Штатів. Там пачка гречки коштує 10 доларів, то 40 гривень, ну, 1 долар, це навіть не повний. Це взагалі нормально.
Що в мене ті старі запаси є. При підвищенні цін я ще не купляла. Іде все вгору.
Продавчиня Орися теж торгує товарами та продуктами на ринку. Однак, як покупець каже, нині дорожчає все.
Ну, 5-10 гривень, але що зараз все дорожчає. Ми вже до того звикли, від того подорожчання. Але якщо треба, то треба. Вже нова гречка. Беру на вагу, тому що мені багато не треба. Пів кілограма чи 200 грам я собі взяла, все нормально.
До слова, в Україні цьогоріч майже вдвічі зросли закупівельні ціни на гречку – до 15 тисяч гривень за тонну. За словами директорки департаменту агропромислового розвитку Рівненської облдержадміністрації Надії Переходько, гречана крупа в ціні зросте, але вартість буде доступною.
Думаю, що в цьому році вона підвищиться, але таких цін, як ми колись з вами їх мали, їх однозначно не буде, тому що навіть якщо зменшились посівні площі в Україні, у нас суттєво зменшився фонд споживання через те, що менша кількість населення. Тому будемо з гречкою, буде дещо вища, будемо купляти за дещо вищою ціною, але я вважаю, що ціна гречки буде доступною.
Сніжана Твардовська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.